Вітаємо в етері «Хроніки боліт». Єдина програма, яка змиває російську пропаганду назад у болото. Тож сьогодні у випуску обнуляція. Розповідаємо про математичний термін, який дуже часто вживають російські солдати, а потім зникають. Як СВОшники, яким пощастило вижити, продовжують проводити спецоперацію у себе вдома. Покажемо, як російська ППО руйнує федерацію. І осли, коні та ванни. На чому їздять російські окупанти на четвертому році широкомасштабної війни. Заводьте, ми розпочинаємо. Магічне слово, яке часто використовують окупанти – обнуляція. Вони його пошепки вимовляють у своїх численних відеозверненнях, а потім зникають безвісти. Під прямою підозрою зникнень особового складу в армії РФ їхні командири, загранотряди.
Полежите еще здесь пару дней, поймете, как выполнять задачу боевую. Бронхит у них, лежат они здесь.
Під непрямою підозрою їхні мізки, які привели їх вбивати на чужу землю.
Меня отправляют в штурма, обратно к своим, которые сказали, что меня обнулят.
Ты обнулишь, тебя обнулят.
Я в безысходности. Просто вот сказали обнулят. Просто дали приказ обнулить.
Як багато алгебраїчних термінів! Мабуть, айтівці. Сучасні російські програмісти кажуть, що процес обнуляції відбувається разом з обнуляцією їхніх виплат за участь у війні.
Чтобы выйти из воинской части, я заплатил пять тысяч в сутки, то есть пятьдесят тысяч. Обратились в прокуратуру, Следственный комитет утром. Принесли мой сотовый телефон, мои вещи и шепнули на ушко: как только я отсюда выйду, меня отвезут на передовую, в специальную роту в наручниках и там обнулят.
У моего сына было два ранения. Ни за одно из ранений он денежные средства не получал. Военнослужащих бьют, забивая, забирают все денежные средства. Всех свидетелей тех ситуаций просто обнуляли.
А ви думали, грошей заробите. У російських солдатів просто немає шансів. Вб'ють або свої, або сили оборони України. Тож вимальовується кремлівська формула. Беремо нуль у гаманці, плюсуємо контракт і множимо на нуль. Вуаля! Отримуємо добре подрібнене значення у труні.
Тут один капитан татарин, Шесть человек обнулил, с женами договорился, деньги пополам поделил.
З такою математикою радимо росіянам грати в онлайн-казино десь у тундрі. Більше шансів заробити. Або просто можна зібрати моху та зварити суп. Все ж більше, ніж нуль. І їхати нікуди не треба.
Группы нас осталось двое, я и Вальщик. <clears throat> Выходим на связь с командиром, просим дать откат. Он откат нам не дает. Говорит, если откатитесь, обнулит сам лично.
Не у захваті і самі росіяни від власних СВОшників. Російські окупанти, не отримавши бажаного в Україні, повертаються із непогашеною жагою до вбивств та відриваються на співвітчизниках. То гранату у дворі підірвуть, то п'яні за кермом людей вбивають. У Свердловській області новий елітний росіянин повернувся з війни лікувати поранення. І кілька тижнів він вживав біленьку, а ще купив собі ладу та врізався в магазин, вбивши двох дітей та серйозно травмувавши третю дитину. А адвокат сучасного героя Росії стверджує, що той хоче уникнути покарання і повернутися на війну в Україну. Тому закликаємо росіян не возити туди-сюди біонепотріб та проводити обнуляцію відразу у себе вдома. А ось тут ми бачимо спеціальну воєнну операцію, яку за допомогою ножа проводить СВОшник, батько шести дітей, у своєму домі на Росії.
Есенин, отойди оттуда.
Я телефон сейчас вышибу.
Попробуй. Попробуй.
Что, что ли? Я говорю, воткни кому. Игорь, что ты, шок, что ли? Убери.
А ось це демілітаризація чебуречної в Челябінську, якою займається інший окупант. Мабуть, не сподобалась робота гарячого цеху, і він почав погрожувати відвідувачам та персоналу. Ну а наостанок побився з пивом, що стояло біля каси. Цей відеоряд можна продовжувати безкінечно. І тут мають втрутитись партії зелених провідних країн світу та звернути увагу на поводження із тваринами на Росії і посилити контроль над їхнім пересуванням за межі федерації.
Робота російської П П О – це завжди сюрприз. Вона збиває свої ж літаючі військові бляшанки,
Наши системы П В О по своему самолету по определению наносить удар не могут.
розносить вулиці, стріляє по будинках та людях. Але почнемо з того, як болотна протиповітряна оборона не може забезпечити власну цілісність та ліквідується безпосередньо повітряними цілями. Хоча саме від них вона має захищати цілі міста та військові об'єкти. Крім того, російське П П О дуже неточне та б'є по цивільних будинках. А на цих кадрах розгонний блок від російського зенітно-ракетного комплексу «Панцирь» пробив дах і лежить у московській спальні. А це вже російське Туапсе. Відпочинок двадцять двадцять п'ять. Кулеметний вогонь відбувається просто крізь відпочивальників. Такий у них all-inclusive.
Вот так лежим. Пуля над головой летает. Никак не можем дойти до пляжа.
Російські ППОшники того дня збивали дрони, які по воді атакували військові об'єкти. Тільки російським офтальмологам зрозуміло, як можна переплутати тротуар, де ховаються болотянці, із морем. Тому результат очікуваний.
Веселуха. Есть. Кого-то подбили, кто-то закричал там. Ранили кого-то. Ну, вон там орет, блядь.
І знову врятувати громадян Федерації зможуть тільки Сили оборони України. Тож очікуйте, безхребетні. А зараз розповідаємо про російські засоби пересування на полі бою. У бій уже давно пустили самокати та мотоцикли, і цим вже нікого не здивуєш. Ці колісні тарантаси обвішують мотлохом, наповнюють бензином і снарядами та йдуть у бік українських позицій. Мабуть, для швидкої та помітної смерті. А як вам варіант із самохідною ванною? Оце так турбота про санітарні умови для окупантів. В очікуванні дрона можна і помитись. А ось це штурмують українські позиції біленькі «Жигулі». Незрозуміло, на що розраховували одноразові штурмовики, обираючи цей вид техніки перед потраплянням у пекло. На броню чи на швидкість. А ось приварений ствол на даху автомобіля «Москвич». Так, просто приварили дуло і все. В нього хіба що можна тільки перед смертю крикнути «Прощавай!». А ось це видає себе за невидимку перед українським дроном Водій коня ще одного популярного транспорту так званої С В О.
Ноу-хау на сегодняшний день.
Вот кавалерия девятой бригады. Вы первые, кто видите.
Это вот они, да.
Крім того, СВОшники самі купують собі ослів.
Приобрели мы этого ослика в крике отчаяния. <laughs> Техники, когда нет совсем. От слова абсолютно. Подвоз надо делать. У нас большое плечо подвоза.
Ми ж будемо прощатись із російським болотом та ще раз подякуємо силам оборони України, які захищають нас від цих виродків. Це були Хроніки Боліт. Побачимось у наступному випуску.
Все, Катюшка, поперли мы, короче. Такие дела.